Всім привіт, друзі! Сьогодні покажу, де купити токен MBH. Поїхали! Це токен Play to Earn гри, називається вона Marble Hearos. І так, де нам купити цей токен? Спочатку нам треба перейти на CoinMarketCap, і тут ми можемо подивитися, як торгується даний токен. Бачимо, що деякий час він торгувався досить низько, по 6 центів, і потім з часом ціна зросла, і зараз у нас даний токен торгується по 32 центи. А що нам взагалі тут потрібно зробити? Нам потрібно спуститися нижче і подивитися, де ми можемо купити даний токен. В даному випадку у нас є один варіант, це PancakeSwap, і ми одразу туди переходимо. Якщо вам потрібно посилання на PancakeSwap, ви можете знайти його в описі. Тут ми вибираємо токен, де є у вас кошти. В даному випадку я вибрав BUSD і я хочу купити MBH. Тут ми заходимо, пишемо MBH, він уже у нас вибраний. Якщо у вас він був не вибраний, то ви б могли його вибрати. Я ставлю, що я хочу купити 15 MBH. Так, і натискаю Enable. Далі нам потрібно підтвердити транзакцію. Так, ми її підтверджуємо. Очікуємо. І потім натискаємо Swap. Ще раз. Ще раз потрібно підтвердити в MetaMask. Підтверджуємо. Якщо в нас немає даного токена в MetaMask, нам потрібно його додати туди. Нажимаємо «Додати в MetaMask», підтверджуємо і бачимо, що у нас зараз на рахунку в Binance Smart Chain мережі у нас є наші токени MBH. От наших 15 токенів, все прийшло, все чудово. Якщо ви захочете його продати або зробити обмін на інший токен, вам знову ж таки тут потрібно вибрати MBH і вибрати токен, на який ви хочете його замінити. Все, друзі, ось так просто можна купити токен даної гри. Гра зараз в тестуванні, вона буде розвиватися, тому даний токен повинен рости. Все, дякую за увагу та до наступних відео.